Віконця в літо. Відгадай загадку. Дуже люблять його діти. Сонцем жарким день залитий. Смачні фрукти, всюду квіти. Друзі, це, напевно, літо! На смачні дарунки так багате літо. Яблука і груші полюбляють діти. Ласують малиною, згодом виноградом, та й дорослі літо зустрічають радо. Червень. Червень, як відомо, це початок літа. Грати у садочку полюбляють діти. На деревах зріють вишеньки сережки, стигла полуниця, вистелила стежки. Липень. Спекотний місяць на дворі. Куди подітись дітворі? Ти сарафанчик надягай і зранку до річки вирушай. Серпень. Красень серпень, друже, завітав до нас. Овочів і фруктів зоряний це час. На баштані стигнуть дині й кавуни. Дуже до смаку нам солодкі товстуни.